Добрий день, я Дмитро Кисляк, студент другого курсу Прилуцького технічного фахового коледжу, і тема мого проєкту «Шевченко та Прилуки». Не всі населені пункти України можуть похвалитися тим, що їх відвідував хтось із великих людей. А от в Прилуцькому краї свого часу гостював сам Тарас Шевченко, поет зі світовим ім'ям. Я знаходжуся у Прилуцькому краєзнавчому музеї і звертаюся зі своїми запитаннями до молодшого наукового співробітника Прилуцького краєзнавчого музею Ткаченко Маргарити. Пані Маргарито, розкажіть, будь ласка, як Тарас Шевченко пов'язаний з нашим містом?
Взагалі Шевченко дуже пов'язаний з нашим містом, тому що він бував на Прилуччині близько 5 разів. І ось, ну, крім того, що він бував в нашому місті, то чому він тут бував? Він тут був у складі етнографічної комісії, і він змальовував наші церкви та собори. Наприклад, ось у нас у вітрині, присвяченій саме Шевченку, є таке факсимільне видання саме книги Тараса Шевченка за 45-й рік, і тут змальована саме трапезна церква у Густині. Також він змальовував наші церкви теж у нашому місті. Це, наприклад, Спасо-Преображенський собор, Миколаївська церква з дзвіницею. Все це він описав у своїй повісті «Музикант», але, на жаль, саме ці замальовки не збереглися. Також у нас у вітрині тут є ось такий малюнок, це теж із його видання, теж за 45-й рік. І ось така цікава замальовка була з підписом «Данчич». Довго дослідники не могли зрозуміти, звідки цей саме Данчич, звідки ця людина, тому що людина просто вдягнена, вона з знаряддями праці. І потім уже дослідники зрозуміли, що це саме Данчич із Прилук, він був титулярним радником при міському суді і товаришував з Шевченком. Також є такі відомі факти, що цей Данчич, він збирав старовину. Ну, напевно, можливо, вони на цьому і зійшлися. Також на рахунок свідчень ще також про наше місто, що писав Шевченко, то є такі свідчення, що він дуже любив підходити до дітей, які збиралися саме ну, в групах, щось вони там грали, чи вони щось обговорювали. І ось саме він біля них збирався і щось теж їм розповідав свої історії з свого життя. А також цікаві факти, що біля Спасо-Преображенського собору у нас ще є такий там пам'ятний камінь, так, на якому вказані саме його вирази з повісті «Музикант», і там він описує те, що він сидить на своїй валізці перед Спасо-Преображенським собором, і саме цей собор, він осяяний сонцем і був побудований Гнатом Галаганом. Ось так.
І ще, чому він тут бував у нас саме на Прилуччині? Тому що він мав багатьох друзів. Друзів він мав і серед прилучан, таким ми бачимо Данчич, так? Також він мав ще і друзів із навколишніх сел. Це Качанівка, родина Тарновських, він у них часто гостював. І саме тоді він їм привіз свою картину «Катерина», вони її купували так у нього. І також є ще такі свідчення, що саме родина Тарновських, то вони в нього купували картини, щоб у Шевченка були там кошти на його життя. Також є ще такі свідчення, що він товаришував, наприклад, із Григорієм Галаганом, це село Сокиринці, так, поблизу нас теж є присвячений йому куточок. І ось саме Тарас Шевченко називав ще його Грицем, теж часто в них гостював і мав такі товариські відносини. Разом вони ще товаришували з Остапом Вересаєм і теж фінансували його творчість. Це у нас відомий кобзар. Ще є такі цікаві свідчення, що він товаришував ще із саме Яковом де Бальменом і йому присвятив свою поему «Кавказ» у 45-му році після загибелі саме у Даргинському поході Якова де Бальмена. Ось так. Зараз ми знаходимося у нашій виставковій залі. Тут проводиться в нас виставка, вона присвячена Шевченку, має назву «Шевченко у мистецтві та нумізматиці». І в нас ось по правий бік нашої виставкової зали, то саме тут представлені сюжети з його життя. Там, наприклад, у Києво-Печерській лаврі, так, зустріч Шевченка з Кулішом та Марком Вовчком, також зустріч з сестрою Яриною і так далі. По ліву сторону нашого залу тут у нас присвячено саме ці гравюри, то сюжетам з його творів. Саме тут є і гайдамаки і так далі. Також в таких вітринах нас тут присвячені нумізматична колекція, теж присвячена Шевченку, і вона теж відображає його життя. Також у нас тут проходить така частина виставки, як нумізматична колекція. Так, вона від агротуристичного музейного комплексу «Соколиний хутір». Виготовляв саме ці монети Микола Череп, і він тут саме вклав таку філософію, що на кожній монеті є Тарас Шевченко і також є його, наприклад, друзі, або, наприклад, Іржавецька ікона, або також ну, родина Галаганів, про яких я говорила, так, родина Тарновських, хрест так на могилі саме Шевченка, який встановлювали саме родина Тарновських і так далі.
Також є ще такі цікаві факти про Шевченка, що, наприклад, він був зростом 1,64 м, також що носив, коли в нього вже з'явилися гроші, саме він був відомим портретистом у Петербурзі, то він носив, наприклад, єнотову шубу, навіть так, і плащ Макінтош, який був прогумований. Також на рахунок його таких кулінарних вподобань, то любив борщ з сушеними карасями, також любив ковбаски, любив чай з ромом, який мав назву «Грох». Ось так.
Дякую вам за розповідь. Я дуже багато дізнався нових фактів про Тараса Шевченка, яких я ще не знав.
Дякую вам.